Вистрілив п'ятирічній в голову. В'язні з Вагнера зізналися у вбивствах дітей у Бахмуті і Соледарі. вісімдесят шість відсотків українських військових зазнавали фізичних тортур у російському полоні. тридцять п'ять тисяч українських солдатів проти ста сорока тисяч росіян. Контрнаступ обіцяє бути складним і ризикованим. Словаччина завершила передачу тринадцяти винищувачів Міг двадцять дев'ять Україні. Ес бе у викрила мережу прокремлівських інтернет-агітаторів. Серед затриманих інженер Антонова. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про ці та інші події чотириста вісімнадцятого дня Великої війни розповім далі. Рятувальні роботи на п'ятиповерхівці у Слов'янську завершені. Всього внаслідок удару росіян по місту чотирнадцятого квітня загинули п'ятнадцять осіб, двадцять чотири дістали поранень. Росіяни тоді завдали масованого ракетного удару, випустивши по місту вісім ракет із З Р К С триста. За словами Зеленського, загалом було пошкоджено понад п'ятдесят житлових будинків, з них більше тридцяти багатоквартирні. У російському місті Білгород і районі сьогодні вночі виникли пожежі. Зокрема, телеграм-канали опублікували відео, як стверджується, пожежі внаслідок удару безпілотника. У російській службі бі бі сі зазначають, що одні джерела пишуть про удар по теплоелектростанції, інші – про удари по підстанції. Крім того, більшість російських джерел називає безпілотник українським. Губернатор області заявив, що постраждалих немає. Засуджені росіяни із Пе Ве Ка «Вагнер», які відправилися на війну із російських тюрем, зізналися у вбивстві українських дітей у Бахмуті та Соледарі. Проєкт «gulagu.net» опублікував свідчення двох екс-командирів підрозділів, зокрема екс-засуджених Саратовської та Воронезької областей. Злочинці наразі перебувають у Росії. Протягом тижня вони давали свідчення під час відео та аудіоопитувань і повідомили засновнику «gulagu.net» Осєчкіну подробиці про розстріл понад двадцяти українських дітей і підлітків, підривання ями з більше як п'ятдесяти пораненими полоненими та інше. Зокрема, один із вагнерівців зізнається, що вистрілив п'ятирічній дівчинці в голову, коли вони заходили до Соледара і Бахмута. Цитую: «Я цією рукою виконав наказ, убив дітей. Розумієш, за наказом. Нам давали команду зачистити і знищити всіх. Ми йшли і вбивали всіх. Жінок, чоловіків, пенсіонерів і дітей, зокрема маленьких, п'ятирічних». Інший терорист говорить наступне. Мирні жителі виходили і був наказ у всіх, кому від п'ятнадцяти і старше, усіх одразу розстрілювати без слів. Було розстріляно двадцять-двадцять чотири людини, з них осіб десять, п'ятнадцятирічні та сімнадцятирічні підлітки. Кінець цитати. Обидва екскомандири підрозділів «Вагнер» також розповіли, що особисто Пригожин віддавав злочинні накази про розстріли і вбивства і схвалював терористичні методи і жорстокість.
Американські аналітики пояснили, що контрнаступ України, який готується, може бути дуже складним з огляду на готовність Росії та відсутність переваги в повітрі. Financial Times пише, що з одного боку буде близько тридцяти п'яти тисяч українських солдатів, посилених західними бойовими танками. Та вони протистоятимуть більше ніж ста сорока тисячам ворожих солдатів на дев'ятсот п'ятдесятикілометровій лінії фронту. До труднощів, окрім різниці в чисельності військ, додається відсутність українців переваги в повітрі. Востаннє західні танки зустрічалися з радянськими Т сімдесят два в Іраку дві тисячі третього року, але тоді коаліція на чолі із США мала велику перевагу в повітрі. ЗМІ зазначає, що точне місце проведення атаки залишається таємницею, проте одним зі стратегічно важливих для Росії районів є Мелітополь, де, усвідомлюючи ризики, росіяни уже підготували лінії оборони. За даними військових аналітиків, російська оборона зазвичай складається з мінного поля, за яким ідуть лінії бетонних стовпчиків пірамідальної форми, званих зубами дракона, щоб уповільнити рух механізованих частин. За ними розташовується ще одне мінне поле, ще через чотириста метрів лінія траншей і бліндажів, а через п'ятсот метрів протитанковий рів. Отже, спочатку потрібно розчистити мінну смугу для проходження танків і техніки, потім знищити зуби дракона, можливо, за допомогою танків, оснащених плугами, а наприкінці пройти рови за допомогою спеціального обладнання для створення мостів. При цьому колишній офіцер британської армії Глен Грант упевнений, що якщо український наступ буде жорстким і швидким, фронт розхитається, росіяни втечуть і оборонні споруди стануть непотрібними. Словаччина вже передала Україні тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять, які раніше обіцяли там надати нашій державі. Цю передачу здійснили наземним транспортом з урахуванням максимальної безпеки. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що це була важлива і складна логістична операція, і подякував всім залученим до доставки літаків силам. Путін провів робочу зустріч із міністром оборони Китаю Лі Шанфу і заявив, що нещодавній візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Росії пройшов дуже продуктивно, а відносини Росії і Китаю добре розвиваються за всіма напрямками, зокрема по лінії військових відомств. Зокрема, йдеться про дуже хороший розвиток відносин в економіці, соціальній, культурній та освітній галузі та, власне, по лінії військових відомств. Окрім цього, Путін зазначив, що Росія і Китай регулярно обмінюються корисною інформацією та проводять спільні навчання. За його словами, військове співробітництво Росії і Китаю – один із найважливіших напрямів, який зміцнює стратегічні відносини двох країн. Міністр оборони ка ен ер зі свого боку заявив, що співпраця Китаю і Росії розвивається дуже добре і робить внесок у забезпечення регіональної безпеки. Лі Шанфу підкреслив, що Росія стала першою країною його відвідин після того, як його призначили на посаду міністра оборони Китаю.
В той же час секретар ер ен бе о Данілов заявляє, що поки що Україна не бачить використання Росією на фронті китайської зброї. Щойно це відбудеться, Данілов обіцяє відразу проінформувати про це суспільство і світ. За словами секретаря ер ен бе о, зараз Росія просить у всіх країн про допомогу, бо їй не вистачає озброєння. Просить в тому числі і Китай, при цьому розуміє, що не може побороти Україну військовим шляхом. Тож у них зараз план внутрішньої дестабілізації, і це для них зараз пріоритет. Міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю іспанській газеті «Ла Разон» заявив, що втрати з українського боку під час повномасштабної війни менші за кількість загиблих внаслідок землетрусу в Туреччині. Таким чином, Резніков зробив натяк, адже не може назвати точну цифру. Підтверджена кількість загиблих у Туреччині та Сирії внаслідок землетрусів перевищує п'ятдесят тисяч осіб. Після цього Резніков вибачився за таке порівняння і наголосив на тому, що українці співчувають турецькому народу. Також, відповідаючи на питання, чому Захід ще не дав Україні всієї необхідної зброї, Резніков заявив, що Захід давно живе за догмою не провокувати Росію, що було особливо відчутним під час Бухарестського саміту НАТО у дві тисячі восьмому році. За його словами, тоді існувала цілком реальна можливість того, що Україна і Грузія стануть новими членами Альянсу. Американці були за, як і більшість європейців. Лише канцлер Німеччини Ангела Меркель виступила проти і переконала інших. І саме після цього були вторгнення і окупація частини Грузії, окупація Криму і частини Донецької та Луганської областей, а також вибухи на складах у Чехії та Болгарії та отруєння в Солсбері. І знову та сама доктрина – не провокувати Росію. Водночас Резніков заявив, що зараз задоволений рівнем допомоги, яку надає Німеччина. Британія, США, Канада, Японія та Франція утворили альянс, спрямований на витіснення Росії з міжнародного ринку ядерної енергетики. Угоди досягли в японському Саппоро на полях зустрічі країн Групи Семи. П'ять країн домовилися, що будуть використовувати відповідні ресурси і можливості цивільних ядерних енергетичних секторів кожної з держав, щоб підірвати російський контроль над ланцюжками поставок. Ця угода, згідно з повідомленням, підтримає стабільне постачання палива для сьогоднішніх потреб, а також гарантуватиме безпечну і надійну розробку і використання палива для удосконалених реакторів у майбутньому. Угоду планують використати як основу для повного витіснення Росії з ринку ядерного палива, причому якнайшвидше. Мета такого кроку – перекрити Путіну ще одне джерело фінансування його вторгнення в Україну. Нагадаю, днями уряд Німеччини на тлі російського збройного вторгнення виступив за введення санкцій Європейського Союзу щодо атомної галузі Росії. Як відомо, і Україна вже багато місяців просить Є С ввести санкції проти атомної галузі Росії, проте досі безуспішно.
Іран засудив десять військовослужбовців до тюремного ув'язнення за звинуваченням у причетності до збиття українського авіалайнера у дві тисячі двадцятому році, в результаті якого загинули сто сімдесят шість осіб. Одного командира засудили до десяти років ув'язнення, а дев'ять інших отримали терміни від одного до трьох років. Зазначається, що дії командира, який керував збиттям літака, були зумовлені його незнанням ситуації і помилковим переконанням у тому, що виявлена ціль була ворожою. Командир випустив дві ракети по авіалайнеру всупереч наказу і без отримання дозволу. Нагадаю, літак рейсу Пі Ес сімсот п'ятдесят два Тегеран-Київ авіакомпанії МАУ розбився в Ірані восьмого січня дві тисячі двадцятого року. На борту літака перебували громадяни семи країн – Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії та України. вісімдесят шість відсотків українських військових, що повернулися із російського полону, заявили, що зазнавали прямих фізичних тортур. Водночас омбудсмен Лубінець відмовився конкретизувати, про які саме тортури йдеться. За його словами, це зумовлено тим, що після того, коли українські високопосадовці публічно озвучують подібні факти, росіяни починають ще більш жорстко поводитися з нашими військовополоненими. Також за останні дев'ять місяців Офіс омбудсмена отримав десятки відео публічних страт українських військових російськими солдатами. Це відрізання голови, відрізання статевих органів, відрізання вух, носа, кінцівок, фаланг на руках. Декого із російських солдатів, виконавців цих страт, вдалося верифікувати. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець говорить, що одна особа понесла покарання, мається на увазі загинула під час бойового зіткнення з українськими військовими. На думку омбудсмена, Росія публічно поширює відео зі стратами українських військових із кількох причин. По-перше, щоб підтримувати градус антиукраїнської істерії всередині російського суспільства. По-друге, щоб переконати своїх солдатів не здаватися в полон зе ес у, ніби українці будуть так вбивати росіян, якщо вони надумають здатися в полон. По-третє, щоб залякати українських військових, які готуються до контрнаступу. Все це Лубінець розповів в інтерв'ю «Українській правді». Рекомендую до перегляду. Відео з'явиться тут. Там же і про те, як Офіс омбудсмена може допомогти у притягненні до відповідальності тих, хто страчує українських військових. Про те, як Росія намагається ввести в оману українських військовополонених та цивільних заручників, аби ті не погоджувались на обмін. Та про те, чи законно примусово евакуювати дітей із зон активних бойових дій, та чи потрібно карати тих, хто під час окупації отримав російський паспорт. Ес бе у нейтралізувала міжрегіональну мережу прокремлівських інтернет-агітаторів, до складу якої входило шість пропагандистів. Так, у Києві затримали провідного інженера підрозділу авіаційної безпеки держпідприємства «Антонов». На російських інтернет-платформах ВКонтакті та «Однокласники» він періодично поширював відео з виступами Кадирова, який закликав до приєднання захоплених районів України до складу Росії. В Івано-Франківській області до п'яти років та шести місяців тюрми засудили мешканку Калуша, яка виправдовувала російську агресію та пропонувала видати російським загарбникам Головних бандерівців. На Закарпатті затримали мешканця Берегівського району, який виправдовував псевдореферендуми в захоплених районах на півдні та сході країни. Крім цього, на території області викрито двох ворожих агітаторів з Білорусі, що мали посвідки на проживання в Україні. За даними слідства, вони створили кілька пропагандистських акаунтів у соцмережах, які використовували для дискредитації сил оборони та розпалювання антисемітських настроїв в регіоні. У Запоріжжі повідомили про підозру місцевому жителю, який у своїх репостах та інтернет-публікаціях вихваляв російських окупантів та виправдовував їхні злочини проти мирних жителів. За всіма викритими фактами тривають слідчі дії у межах кримінальних проваджень. Матері українського бійця та учасника ел ге бе те плюс спільноти військових Павла Лагойди невідомі погрожують спалити дім, поки син на фронті. Про це повідомили в громадській організації «Українські ел ге бе те плюс військові за рівні права» з посиланням на допис військового. Як написав чоловік, спочатку його матері подзвонили з невідомого номеру з погрозами про те, що спалять будинок, якщо її син не перестане позорити зе ес у. Потім до будинку, де живе жінка, під'їхала машина, з якої невідомі люди фотографували будинок. За словами військового, матір звернеться із заявою про погрози до правоохоронців. В організації наголошують, що напад та погрози в тилу на найближчих рідних військових через їхню активістську правозахисну діяльність є вагомо обтяжливими обставинами і так важкого злочину. Та зазначають, що будь-які напади на активістів, котрі створюють позитивний імідж розвитку демократії в Україні за кордоном, їх дискримінація, погрози та приниження є російськими диверсіями та підривною діяльністю проти держави України і її народу під час війни. Днями «Українська правда» відсвяткувала свій двадцять третій день народження. На честь цієї події ми створили оновлений мерч. Нового Дон Кіхота, який є нашим символом з часів заснування видання, відтворив для нас один з найвідоміших українських художників Сергій Майдуков. Майдуков відомий своїми роботами не тільки в Україні, а й за кордоном. Він малював для таких видань, як The Guardian, The Financial Times, The New Yorker, The Wall Street Journal. Отримати мерч «Української правди» можна у клубі У П. Клуб У П – це про соціальну відповідальність. Учасники є небайдужими та проактивними, тож разом із редакцією організовуються для хороших справ. Вступайте до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. А художник Сергій Майдуков став героєм ще однієї новини. Він відмовився отримувати премію миру імені Еріха Марії Ремарка. Причина в тому, що її також вирішили вручити російській письменниці Людмилі Уліцькій. Голова журі премії Сузанна Менцель-Рідель заявила, що цьогорічна премія мала трактуватися як знак надії на примирення. Цитую: «Саме тому ми сподівалися запросити письменника з Росії та художника з України до Оснабрюка, щоб відзначити їх премією миру імені Ремарка та спеціальною премією». Кінець цитати. Натомість Майдуков у листі комітету премії спершу написав, що приїде іншим разом, а в подальшому листуванні написав, що не приїде зовсім. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.